Новина для власників автобусів і вантажних транспортних засобів. Тепер за новим законом про О С Ц П В, про автоцивілку, немає синхронізації поліса страхування з сертифікатом о проходженні технічного контролю. Тепер страховим компаніям не потрібно слідкувати, коли у вас закінчується дія сертифікату про технічний контроль. Тепер, ну, тобто техосмотр так званий. Наприклад, раніше, коли була синхронізація з полісом страхування і страхові компанії повинні були перевіряти дату закінчення О Т К, і поліс повинен був діяти до дати наступного О Т К, то власники автобусів, наприклад, або власники вантажних автомобілів, які перевозили небезпечні вантажі, вони робили, наприклад, два рази на рік поліс страхування, тобто максимум на шість місяців. То зараз тобто, цього потрібно, тобто не потрібно робити, то ти, ви тепер можете робити максимум, тобто, як і всі, на один рік. І на цьому можна теж трошки, трошки зекономити. Майте на увазі. Підпишіться на нас або поставте лайк, якщо вам корисні наші новини. Вам же це не складно. Да? Дякую.